Чернігів та Аахен підписали угоду про офіційне партнерство солідарності. Це відбулося 13 травня під час заходів з нагоди вручення Україні міжнародної премії імені Карла Великого, європейської премії за внесок в об'єднання Європи.
Я приїхав до вас з місця боротьби, з передової боротьби за наші спільні цінності, за свободу не тільки в Україні, а в усій Європі, за цінності демократії, за європейські цінності. Я хочу подякувати за підтримку цієї боротьби всім громадянам Німеччини, уряду Німеччини і вам особисто, пані мер, за прихисток як мінімум 2,5 тисяч українців, які, тікаючи від війни в своїй країні, знайшли безпечне місце тут.
На центральній площі Аахена біля міської ратуші, в будівлі якої щороку вручають цю почесну премію, ВО міського голови Чернігова та мерка Аахена Сибіла Койпен поставили свої підписи під документом, що засвідчує співпрацю наших міст.
Угода, яку сьогодні підписують наші міста, вона має для нас стратегічне значення, адже це не про сьогодні, це на багато років вперед. Скажу відверто, вона дуже важлива для нас саме зараз, адже демонструє мешканцям Чернігова, що ми сьогодні не одні в цій боротьбі, в цій варварській війні проти російського агресора.
Нагадаємо, Аахен – німецьке місто з багатою історією, резиденція Карла Великого. Співмірне Чернігову за населенням, знаходиться на прикордонні поруч з Бельгією та Нідерландами. Процедура підписання партнерства була тривалою. Міський голова Владислав Атрошенко онлайн брав участь у засіданні сесії міської ради Аахена. Його колега зверталася до депутатів Чернігівської міської ради. Договір про співпрацю підписали онлайн міський голова Атрошенко і його колега з Аахена в січні 2023-го.
Після перемоги в нас предстоїть ще одна війна за розбудову сучасної європейської України. Я саме для цього розглядаю дружбу між Черніговом і Аахеном. Це співставні за населенням міста. І в цій дружбі я бачу саме німецький досвід, німецькі технології управління містом, німецькі підходи до багатьох речей, які можуть слугувати нам прикладом.
Нині під час своєї промови на центральній площі Аахена Олександр Ломако розповів, що Чернігову довелося пережити під час повномасштабного вторгнення, кроки міської влади по відновленню міста і про стратегію розвитку та післявоєнної відбудови.
В наших планах не просто відновлення руйнувань, а стратегічна відбудова і модернізація нашого міста. Саме для цього ми хочемо залучити досвід, технології, знання і проєктні рішення, кращі європейські практики з міста Аахен.
Він зазначив, що вже почали обговорення конкретних напрямків щодо сталого розвитку, енергетики, інфраструктури, управління відходами, містобудування, освіти, медицини та благоустрою. Очільниця Аахена Сибіла Койпен презентувала партнерство з Черніговом під час свого виступу на церемонії вручення премії Карла Великого. У залі перебував президент України, президентка Єврокомісії, канцлер Німеччини й багато інших почесних гостей.
Gehen wir diese Partnerschaft nicht nur ein.
Ми вступаємо в це партнерство не лише для того, щоб таким чином висловити нашу беззастережну солідарність, але перш за все підтримати Чернігів та його мешканців у їхніх зусиллях відновити своє місто як стале місто та знову зробити його своїм домом. Завтра розпочнеться наша конкретна співпраця, і я дуже рада, що виконуючий обов'язки міського голови Чернігова сьогодні серед нас.
Ich freue mich, dass der Bürgermeister von Чернігів auch unter uns ist.
Фрау Койпен у своїй промові наголосила, що у Чернігова багато спільного з Аахеном, і провела паралелі. Саму ж міжнародну премію Карла Великого, котру в Аахені вручають з 1950 року, у 2023-му присудили українському народу та президентові України Володимиру Зеленському за те, що ми захищаємо не лише суверенітет своєї країни і життя її громадян, а й Європу та європейські цінності.